Вітаю вас, мої маленькі дослідники! А ви знаєте, що досліди з водою можуть бути дуже захоплюючими, цікавими і корисними? Наприклад, вони можуть вивчати, як вода змінюється в різних умовах температури або тиску, або як вона впливає на плавучість різних предметів, або взагалі за допомогою основних кольорів утворити новий колір. Цікаво, правда? Такі досліди допомагають розвивати свою уяву, навички, спостереження. Тож часу не гаймо, а до досліду приступаймо. Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати із ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для досліду нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами спектру, синім, червоним і жовтим. 6 склянок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 з яких мають бути порожні. Паперові серветки, зроблені з смужками, ось такі, 6 штук. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточки. Ось так. І таким чином ми замикаємо коло. Ось так, подивіться. А тепер насолоджуємося видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Ми трішечки зачекали і бачите, що в нас утворилося. Кольори змішалися. Нам тепер треба прибрати ці смужечки. Прибираємо.
Прибрали ми смужки. Синій і жовтий змішалися і утворився який колір? Так, зелений. Синій і червоний змішалися, і вийшов у нас, подивіться, який гарний фіолетовий колір. Червоний і жовтий змішалися і утворився який колір? Так, помаранчевий. Яка вийшла краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками. Буде весело і гарно. Успіхів вам!